Коли в нас в родині народжується нове життя, народжується дитинка, і скільки турбот, скільки переживань, скільки різних клопотів, але все це стає нічим в порівнянні з радістю цього нового життя. І це тільки маленька дитина, яка концентрує навколо себе всю увагу. Люди приносять подарунки, вітають батьків, радіють, святкують, замовляють якісь найкращу їжу, ресторан. І все це для того, щоб підкреслити цю велику радість. Сьогодні ми чуємо це читання, і в ньому можемо загубитися стільки імен, стільки різних історій, практично весь Старий Завіт. І знаємо, що важливість для євреїв було дуже важливо родовід, показати походження того чи іншого царя, того чи іншого пророка. І у випадку Ісуса Христа дуже важливо було для євангелиста Матея підкреслити це походження царське Ісуса, що, власне, Він походив з Давидового роду Давида. І коли ми чули, що, якщо ми були уважні, якщо ні, можемо перечитати, що всі народилися від чоловіків. Пише, що жінки не згадуються. А на сам кінець пише, Яків породив Йосифа, чоловіка Марії, від якої народився Ісус, названий Христом. Щось нового, нова історія. Але на початку, коли ми чуємо про Марію, наскільки багато Марія отримала благодатей. Марія непорочна, народилася непорочною, без плями гріха. І ми можемо собі зразу ж таки подумати, знаєте, перша така думка, Марія має привілеї, вона є особлива. І ці привілеї в людському житті віддаляють особу, яка має багато привілеїв, тому що інші не мають цих привілеїв, інші є простими грішниками, які є далеко зовсім від цієї реалії. Але ті благодаті, які Господь у своїй любові виляв на Марію, який обдарував її своїми благодатями, то коли Господь створив світ, то хотів всі ці благодаті дати всім людям.
Тому Марія є тим прикладом, що Господь дарує ці благодаті, а з другої сторони, що всі є для цих благодатей, всі можуть отримати ці благодаті, що ніхто не є відкинутий. Марія є нашою сестрою, вона є нашою матір'ю, Марія є серед нас. Бачимо, наскільки був складний цей родовід. Якщо дійсно дослідимо, там були такі різні всякі історії в цьому родоводі. Це була складна історія зрад, історія людей нечесних, історія війн, історія страждань, історія, якій разом було переплетено в цій складній такій історії, була переплетена і вплетена історія любові Господа Бога до свого народу, до всіх людей, який показав, що гріх не є сильніший, що який би він не був страшний цей гріх, і наскільки би він приносив розрухи, наскільки би він жахав, але все рівно ця Божа справедливість, Божа любов є більша, ніж ця людська справедливість. Гріх не є більший, як Божа любов. І це показує Господь через Марію. Родовід був потрібний євреям, щоб зрозуміти, від кого походить. А пізніше Господь показує, що від Марії будує нову історію. Цікава є ця нова історія. Від Марії пізніше приходить Спаситель. Від її так ми почали мати надію. Знаєте, кажуть, що коли в цих режимах, чи це фашистських, чи це комуністичних, в різних таких, то намагаються забрати в в'язниці, в цих ув'язненнях, то в людей хотіли забрати надію. І кому вдавалося забрати надію, така людина, вона дуже швидко помирала. Господь не хоче нашої смерті. Господь хоче, щоб дати нам життя. І ця надія є, власне, яка починається через Марію. І коли ми думаємо про Йосифа, тому що бачимо знову ж таки другий крок. Ну тоді Йосиф, якщо Ісус народився від Марії, Йосиф до цього нічого не мав, ну то знову ж таки, що ми можемо зробити? Якщо там все вирішує Господь, Господь дає життя, дає благодаті, якщо Господь вже все вибирає, все дає, ну то тоді що ми можемо, як ми можемо щось? Але не так. Тому що Господь, власне, через Йосифа показує, через його справедливість, через його порядність, через його любов, через його відкритість на служіння, Він погоджується прийняти Марію, він погоджується бути опікуном Ісуса. І що це для нас говорить в цій новій історії, коли Господь показує нам, що ми маємо всі можливість отримати Його благодаті? Коли Господь показує, що ми, як Йосиф, можемо теж співпрацювати з новим створінням. Коли Господь хоче продовжувати творити цей новий світ, який, здається, потопає в ненависті, в злості, в руйнуваннях, але завдяки цьому святу, яке ми сьогодні маємо, ми бачимо, що Господь не залишає свій народ. Господь не залишає нас в цьому світі, дає нам світло, дає нам радість, дає нам надію і каже нам: не втрачайте надію, не опускайте руки. Знаємо через це свято, що Господь любить нас безмежно. І ми беремо приклад від Марії, кажемо так Господу в Його планах. Беремо приклад від Йосифа, співпрацюємо з Господом в Його планах. І тільки так ми зможемо творити цей світ кращим. Амінь.